Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою, корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Ми розпочинаємо серію спеціальних випусків, в яких розкажемо про маловідомі, а то й загалом невідомі, однак цікаві та навіть неймовірні факти з життя запорозького козацтва, що стосується як окремих персоналій, деяких подій, так і цілком конкретних явищ. Отже, чи знали ви, що козацький отаман німець Бернард Претвич вполював останнього в Європі однорога? А як запорожці визволили з полону англійця Джона Сміта та попливли з ним засновувати перше американське поселення і познайомилися з принцесою Пакахонтас? А король Іспанії Філіп IV бажав налагодити відносини з запорозькими козаками. Як козаки витримали п'ятирічне осадне сидіння в Азові? І хто ж вперше з козаків привіз і заварив смачну каву? Про це та інше прямо зараз. Отже, почнемо разом досліджувати неймовірну історію козацтва. Німець Бернгард фон Прітвіц, якого в Україні називали Бернардом Претвичем, ще будучи рядовим товаришем однієї з королівських хоругв, 1530 року особисто вполював на Покутті останнього європейського єдинорога. А його ріг надіслав подарунок королю Сигізмундові І Старому. Король наказав надвірному сницарю Сильвестру Лехнеру оздобити ріг. Потім подарував його 1540 року імператору Фердинанду І Габсбургу. Подарунок сьогодні зберігається у художньо-історичному музеї Відня. Неймовірно, а тим не менше це правда. Сам Претвич пізніше займався навчанням, озброєнням гарнізонів прикордонних українських замків. Активно співпрацював з козаками. Виграв протягом життя понад 70 битв з татарами. Призначений барським старостою, разом з іншими прикордонними урядниками кілька разів штурмував Очаків. Часто застосовував тактику попереджувальних нападів на ворожі терени кримських татар, ногайців, що викликало напруження у стосунках з Османською імперією. А татарські матері лякали ним дітей, які голосно кричали.
На основі свого досвіду надав до королівського двору трактат по обороні прикордонних земель. Завдяки забезпеченій ним ефективній обороні розпочався розвиток міст Поділля, колонізація земель. До сьогодні відома приповідка за Претпича «Вільна від татар границя». Його називали муром Польщі, пострахом татар. У травні 1561 року впав у летаргійний сон, згодом помер. Саме під орудою Претпича починав свою діяльність інший очільник низових козаків князь Дмитро Байда Вишневецький. А ще українські козаки добралися і до Америки. А було це так. Англієць капітан Джон Сміт брав участь у боротьбі з турками та татарами у складі Волоської армії. 1602 року в Трансильванії був серйозно поранений і потрапив у полон до турків, а потім був проданий у рабство в Кримське ханство, звідки його і врятували запорозькі козаки. Він гостював на Січі, звідки через Україну та Європу і повернувся до Англії, куди запросив своїх рятівників, декількох козаків. Саме в цей період англійці вирішили заснувати першу колонію на території Америки. Джон Сміт вирушив у цю подорож, а з ним виявили бажання поплисти в далекі краї і запорожці. 1607 року вони брали участь у заснуванні Джеймстауна, першої англійської фортеці на північноамериканському материку, архітектурно схожою до порубіжних українських укріплень. Припускають, що Сміт використовував систему зміцнення палісад, з якою познайомився в Україні. А зрубні хати, побачені ним на Сіверщині та на Волині, стали зразком будівель, відомих як log cabin, халуп першопоселенців. Сміт під час вилазки за продовольством був захоплений індіанцями. Його привели в індіанське село до вождя Похатан і хотіли стратити, але на його захист виступила донька вождя, знаменита принцеса Покахонтас. Вождь не зміг відмовити дочці, Джон Сміт благополучно повернувся додому. Згодом принцеса стала часто відвідувати колонію. Після травми в 1609 році Сміт повернувся в Англію. У ту зиму колонія пережила найжорстокіший голод за свою історію. Що сталося з запорожцями в Америці, історія поки що мовчить. А Покахонтас була викрадена англійцями, першою з корінних індіанців прийняла християнську віру та отримала ім'я Ребека, вийшла заміж за англійця, народила сина та померла в Англії. У 1625 році імператор Священної Римської імперії німецької нації та одночасно король Іспанії Філіп IV спробував налагодити відносини з запорозькими козаками з метою спонукати їх до постійних нападів на Туреччину, щоб полегшити становище Неаполя та Сицилії.
Іспанія, обіцяючи велику плату, намагалася переконати козаків продовжувати напади на османське володіння в Причорномор'ї, аби туркам довелося використовувати для оборони всі свої морські сили, а іспанці отримали б свободу рук в Середземному морі. У таємну поїздку до козаків вирушив агент імператора єзуїтський патер Беріль. В османську столицю з Риму він прибув роком раніше як особливий агент для роботи з очільником Константинопольської православної церкви Кирилом Лукарісом, щоб підняти козаків авторитетом патріарха, якщо той зможе погодитися з таким закликом. У супроводі одного поляка Беріль вирушив до козаків з подарунками, рекомендаційними листами до їхніх отаманів і з обіцянкою грошей, якщо вони підсилять свій човновий флот і знову наступного року вторгнуться в землі великого правителя. Але ця секретна місія провалилася. Ще до прибуття в Запорозьку Січ, десь на кордоні з Річчю Посполитою, патер був убитий за загадкових обставин. Одні писали, що його застрелив на шляху супутник поляк, що зазіхнув на здобич. Інші говорили, що Беріля вистежив та знешкодив сілістрійський паша. У будь-якому разі інструкції та листи, що їх віз патер, були перехоплені турками. Коли ця історія стала відомою в Стамбулі, зчинився дипломатичний скандал. У 1629 році новий гетьман запорожців Іван Сулима вислав на море під рукою молодого отамана Богдана Хмельницького флотилію з 300 чайок, на яких могло перебувати до 18 тисяч козаків. Вони мали провести своєрідну диверсію з метою стримати османський флот від посилки до Криму, куди вирушило основне запорозьке військо. Козаки висадили кількатисячний десант на Кримський берег і зробили рейд вглиб півострова, де напали на місто Карасубазар, теперішній Білогірськ, куди було звезено цінне ханське майно. Потім запорожці без особливого спротиву зайняли столицю ханства Бахчисарай, жителі якого вивезли цінне майно в сусідній Мангуп. Але козаки оволоділи й ним, при цьому вони спустилися в це місто зі скель на канатах. Затим татари зібрали 5 тисяч воїнів, з якими козаки завзято билися 2 дні, але через перевагу сил противника були змушені відступити до берега і повернутися на свої судна. З Криму козацька ескадра попливла прямо під турецьку столицю, де вони мужньо торкнулися самих стін Константинопольських і, обкуривши їх мушкетним димом, посіяли серед турків великий страх і сум'яття і, запаливши кілька навколишніх з Константинополем селищ, Тож щасливо і з багатою здобиччю до коша повернули. Дорогою додому вони взяли і розорили гавані в Мідіє, Бальчику, Варні, Сізеболі, Кілії та Ізмаїлі. Уряду довелося направити проти них до Румелії ескадру з усіх наявних на Чорному морі 14 галер під керівництвом візира Кенеан Паші. Тоді ж він і наштовхнувся на 6 козацьких чайок, що пришвартувалися на малесенькому острові Монастир навпроти міста Сізеболі, Сизополь, на якому розташовувався відомий грецький православний монастир Хрестителя Іоанна. Половину з 300 козаків, що перебували на березі яничари, полонили, а інші 150 з боєм відійшли до монастиря і зачинилися там. Яничари 8 днів безперервно штурмували обитель, але козаки мужньо захищалися і вистояли, а потім під той монастир прийшли 80 козацьких чайок, які одразу вступили в бій з галерами. Стрімким ударом козаки затопили дві каторги, визволили тих 150 козаків, яких раніше взяли в полон турки. Інші галери з боєм відійшли від острова і фактично втекли назад до Царгорода, хоча тільки в яничарах ворог мав майже полуторну перевагу над козаками. Вже після цього, десь наприкінці липня, козацька флотилія повернулася на Січ. А чи знали ви, що окрім знаменитих чайок та вантажних байдаків, запорожці використовували і обтягнуті шкірою одномісні човни, що робили їх схожими на равликів чи на суфлерські будки? І ці човни могли вільно гасати по хвилях на морі. Дамо слово Філіпу Аврілю, відомому французькому послу, який намагався проїхати через Московію в Китай, однак далі України його не пустили. Повертався додому ж він через Молдову і далі кораблем до Стамбула і у Марсель. Між островом Зміїний і гирлом Дунаю його корабель пограбували козаки. Далі цитата. Однак наш капітан разом зі своїм екіпажем не спав. Потрібно було добре пильнувати всю ніч, щоб не дати себе раптом заскочити козакам, котрі підпливають часто до цього гирла Дунаю, аби напасти на кораблі, якщо вважають, що така атака може мати успіх. З цією метою вони оточують їх з усіх боків у човниках, легких і таких маленьких, що в них може розташуватися не більше однієї особи. Вони згори добре обтягнуті шкірою, що заважає воді проникнути всередину. Козак сидить в центрі з двома веслами з кожного боку, щоб керувати, а поряд з ним лежить зброя, готова до бою, коли виникне потреба. Подекуди збираються разом до сотні таких маленьких суденець навколо одного корабля, щоб ним заволодіти. Тож є небезпека наразитися на напади з боку цих піратів, якщо не бути постійно готовим до відсічі та не нести безперервну варту. Кінець цитати. Коли козаки вже заполонили всю палубу і екіпаж готовий був здатися, вони зникли так само раптово, задовольнившись запасами їжі.
А ось як описує бойові кораблі запорожців ще один француз Луї де Е у своїх левантійських подорожах. Сьогодні їх усі називають іменем козаків. Вони мають маленькі човни, які звуться чайками. У кожну з них може поміститися 35-40 солдатів, які служать також і веслярами. І хоча це море не є дуже широким, воно дуже часто хвилюється і перекинутися в ньому було б дуже небезпечно. Тому вони обшивають всі свої чайки волов'ячою шкірою так щільно, щоб вода не могла сюди проникнути і щоб завадити хвилям перехлюпувати через краї. Ці шкіри натягуються і прив'язуються до поясів воїнів, які, отже, мають половину свого тіла вільною. Вони відправляють, як правило, 50 чи 60 чайок разом і грабують містечка, які великий правитель має на цьому морі. Якось вони навіть вчинили розбій у 5 чи 6 льє від Константинополя, якби не було двох фортець, які охороняють протоку, вони змогли б навіть проникнути в Константинопольський порт і підпалити арсенал і галери. Коли трапляється, що козаків переслідують галери великого правителя, вони відступають до Палюс Меотидес, це антична назва Азовського моря, де роблять дірку в кожній зі своїх чайок, щоб затопити їх і спустити на дно, а самі пірнають під воду в цих болотах, у яких проводять цілий день. Щоб дихати, вони зрізають очеретину, один кінець якої тримають у роті, а інший над водою, очікуючи таким чином приходу ночі. Потім вони знову дістають свої чайки з води, забивають щілини, щоб не могла зайти вода, і атакують галери, які часто не здогадуються виставити сторожу і наводять такий жах, на який здатні тільки вони. Кінець цитати. В 1637 році донські козаки разом із запорожцями несподівано оточили могутню турецьку фортецю Азов і після 9 тижнів облоги, заклавши міну в підкоп під мур, здобули її, визволивши близько 2000 невільників. Козаки володіли містом протягом 5 років. Закінчивши війну з Іраном, османський султан Ібрагім І послав в 1541 році під Азов велике військо. В історію це ввійшло як Азовське осадне сидіння. Козаки виявили надзвичайну хоробрість і відбили 24 атаки ворога. 5,5 тисяч захисників фортеці, в тому числі 800 жінок, маючи в складі 3 запорожців-характерників та 296 гармат, витримали облогу 240-тисячної османсько-татарської армії під проводом сераскера Хусейна Делі. Всі 4 місяці облоги захисники отримували провіант та зброю з іншого берега річки від своїх побратимів, які переправляли ці припаси на човнах. А турецький флот постійно поставляв своїм провіант, боєзапаси та людей, які стояли під стінами Азова. Гусейн Делі писав у Константинополь: «Завоювати Азов нема як, а піти геть ганебно. Ми поневолювали цілі царства і святкували завжди перемогу, а тепер маємо сором від жмені нікчемних вояків».
Від постійних обстрілів всі будинки в Азові були зруйновані, але козаки зарилися в землю і чинили шалений опір. Турецькі вояки дуже боялися козаків і називали їх шайтанами, які прийняли людську подобу, бо ті у них на очах ловили за полами жупанів розпечені турецькі ядра. Втративши 70 тисяч вояків вбитими і пораненими, османи відступили після 44-тижневої облоги. Козаки, розуміючи, що власними силами їм не втримати далі фортецю, звернулися до московського уряду з проханням прийняти Азов під свою владу, але отримали відмову. Тому навесні 1642 року вони зруйнували фортецю і відступили. Саме козаки призвичаїли європейців пити каву і при тому мали власний рецепт її приготування. Контактуючи з турками і татарами, запорожці здавна вподобали цей запашний та енергетичний напій, привозили його в якості трофеїв та й купували. Відомо, що гетьман Богдан Хмельницький дуже полюбляв каву у своїй резиденції в Суботові, частував нею іноземних послів із Західної Європи та Московії. А славнозвісний запорожець, характерник і фастівський полковник Семен Палій заохочував своїх козаків до вживання цього тонізуючого духмяного напою, говорив, що, вживаючи каву, українському воїнству буде легше зрозуміти турецькі думки, маневри і військові помисли. І його козаки вигадали свій унікальний рецепт вживання кави, а саме з молоком та медом. А інший козак, Франц Юрій Кульчицький, що був товмачем, перекладачем та розвідником під час облоги Відня турками у 1683 році, попросив собі у винагороду за здійснений подвиг кілька сотень мішків кави в зернах, що залишились у таборі розгромленої турецької армії. Справа в тому, що європейські дворяни, як і прості солдати, не знали про застосування зерен у мішках, вважаючи їх за якийсь незрозумілий непотріб. Саме кмітливий Кульчицький 13 серпня 1684 року відкрив першу у Відні кав'ярню під синьою пляшкою, яка існує й досі біля собору Святого Штефана за адресою Домгассе 6. Також Кульчицький вигадав рецепт цього напою, відомий нині як кава по-віденськи, з цукром та молоком. З часом його кав'ярня перетворилася на одне з найпопулярніших місць Відня. У наступних випусках ми продовжимо досліджувати неймовірну та цікавезну історію запорозьких козаків. На вас чекає ще багато маловідомих і карколомних фактів, які неодмінно змусять пишатися нашою спільною історією і вселять надію у обов'язкову перемогу над усіма ворогами. Шануємося, бо ми того варті.
Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях або особисто у автора. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі!